Отже, практика візуалізації запропонована Шерон Роуз в своїй книзі «Шлях жриці, шлях богині». Практика направлена на те, щоб звернутися до своєї внутрішньої архетипічної структури богині Калі, до сили, до творчого потенціалу, який закладений в цьому архетипі. Сама Шерон Роуз називає цю медитацію візуалізацією енергетичне поле могутньої і сильної богині. Відповідно до цієї грані цього архетипу ми і будемо постійно звертатися. Отже, сядьте, будь ласка, зручніше, відчуйте опору під своєю спиною, відчуйте кожну точку дотику до опори. Якщо ви сидите, відчуйте спинку крісла, на яку можна опертися. Поставте зручніше ноги, відчуйте ногами підлогу. Якщо ви лежите, відчуйте поверхню ліжка, на якому ви лежите. Відчуйте, як ваша спина розташувалася на цій поверхні. Відчуйте кожну точку дотику до опори. Покладіть зручніше руки, розташуйте зручно ноги, голову, шию. Розташуйте так, щоб вам було зручно і приємно уявляти образи. Закрийте, будь ласка, очі і відчуйте, як розслабляється ваше тіло. Відчуйте, як розслаблення заповнює ваше тіло, як розчиняється напруга.
Переведіть ваш внутрішній погляд всередину себе, відчуйте своє тіло, поспостерігайте за своїм диханням. Ваше дихання рівне, спокійне, природнє. Вам легко і приємно дихається. Ваші думки заспокоюються, стають повільнішими. Ви робите глибокий, довгий вдих, який продовжується глибоким повільним видохом. І знову глибокий вдох, довгий вдих і глибокий повільний видих. Ви вирушаєте у надзвичайну подорож до джерела вічного жіночого начала, насолоджуючись його красою і теплом, ви відчуваєте свою присутність у первозданному царстві найвищого святилища, яке розташовано в містичному центрі світобудови. І поки ви відчуваєте спокій і глибоку насолоду цього священного простору, звідки виникають і куди зникають всі форми, ви занурюєтесь в глибини мудрості, які вам сповіщають, що це лоно великої і могутньої богині, розташоване в центрі галактики, в вашому серці, в серцях всіх на землі, нерухомий, безмовний простір порожнечі, безтурботності, легкості, спокою, первозданне джерело життя і світла. Повільно і глибоко вдихаючи і видихаючи, ви направляєтесь в глибину сокровенного центра землі, де ви знаходитесь. В цій точці спокою та сили життя є водойма рідкого світла, спокійна, темна, глибока, безтурботна, немов гірське озеро темної ночі. Ви заглядаєте в сам центр цієї чорноти, і з неї повільно та плавно починає вставати сонце, світле, ясне, яскраве, приховане внутрішнє сонце жіночого начала, величного, що несе ініціацію, живить, наповнює, сила самого життя. І коли ви відчуваєте цю первозданну енергію, прояв цього сяючого сонячного лику, ви відчуваєте, що він очищує енергію всередині вас і вивільняє потік мудрості, могутньої, полум'яної богині. Твердо стоячи на землі, ви відчуваєте і бачите, як у вас з основи хребта ростуть міцні і здорові корені дерева. Вони проникають у глиб і досягають цього сяючого лона землі. Через міцне і могутнє коріння ви відчуваєте своє давнє внутрішнє сонце. Робите вдих і відчуваєте, як енергія вогню піднімається з центру землі по корінню і входить в чакру в основі хребта. На видиху ви бачите, як очищаючі промені розходяться з цього тонкого енергетичного центру мерехтливими частинками світла. Відчуйте цю енергію, відчуйте тепло цього світла. І коли ви розслаблені і спокійні, ви відчуваєте, як світло ллється з ваших стегон, колін, литок, гомілок, стоп, пальців ніг, повністю звільняючи ноги від напруги. І таке розслаблення та розчинення вивільняє тонкий канал, що починається на рівні шийки матки і проходить по центру вашого тіла. Він міцний і потужний, наче стовбур сильного, здорового дерева.
І в той час, як ваша увага зосереджена в цій точці, найважливішому центрі жіночої сили і творчого потенціалу, ви робите вдих. І разом з ним через шийку матки або фізичний прохід, що веде до цього священного місця, ви втягуєте прекрасну, полум'яну енергію сонця у формі земного вогню, що очищує. Видихаючи, ви відчуваєте шийку матки як вхід в свій тонкий центральний канал. З кожним вдихом ви втягуєте збудливий вогонь богині вгору по тілу. З кожним видихом ви розслабляєтесь, і друга чакра, розташована в центрі матки, переповнюється світлом. Насолоджуючись його теплом, силою і світлом, ви відчуваєте, як мерехтливі промені теплого сонячного сяйва входять в цю чакру, пронизують її і виливаються назовні, розчиняючи напругу та скутість в тазу і в репродуктивних органах. Все відбувається легко, природньо, немов роса від дотику яскравих променів сонця. І коли ви робите довгий, повільний, глибокий вдих, втягуючи цей очищуючий духовний вогонь жіночого начала в своє тіло, ви відчуваєте, як очищуючий духовний вогонь в образі сяючого сонця піднімається по центральному каналу тіла вгору, через матку, сонячне сплетіння.
На повільному видиху ви розслабляєтесь. Відчуваєте і бачите, як з цього тонкого центру виходить ясна, промениста енергія, сяюча сфера, поширюючи свої очищаючі промені через тонкий кишечник, живіт, печінку, жовчний міхур, товстий кишечник, селезінку, нирки. І глибока, звільняюча сила цієї енергії розчиняє гнів, напругу, тривогу з середньої частини вашого тіла. Ви відчуваєте легкість та звільнення, робите вдих, і багата, могутня енергія сяючого золотого сонця проходить через ваше тіло. На видиху ви відчуваєте, як яскраве сонце проходить через щойно очищені центри вашого тіла і досягає нерухомого, безмовного океану вашого серця. Вдихаючи чисту, прозору, світлу енергію, ви бачите витончену красу і велич світлого образу богині, що піднімається з цього темного океану. Вона сяє світлом нескінченної теплоти і мудрості. Ви видихаєте і розкриваєте своє серце для величезної, цілющої сили її божественного світла і енергії. Ви розслаблені і відчуваєте, як чиста, бездоганна сутність цього світла протікає через ваше серце, шар за шаром спалюючи міцні обладунки, які створили, щоб захистити цей чутливий і потужний центр.
Відчуйте, як світло вбирає, очищає, спалює і розвіює весь біль, печаль, що осіли там. Ви з легкістю відпускаєте всі жалі, страждання, смуток, тривоги, недобрі передчуття, які у вас є. Ви відчуваєте легкість, звільнення, свободу. І поки ви насолоджуєтесь легкістю і звільненою чистою енергією, священний духовний вогонь богині запалює світло любові й мудрості в глибинах вашого серця. Нехай світло горить у вашому серці, подібно яскравому факелу, осяючи темряву і пробуджуючи вас до пізнання величезної сили і гідності вашого чудового духу. На вдосі полум'я жіночої мудрості піднімається від серця до горла. Ви видихаєте, відчуваючи, як життєва енергія священного внутрішнього вогню богині яскравим сяйвом осяює ваше горло. З кожним вдихом і видихом ви відчуваєте, як випромінюється мерехтливе тепло її божественного внутрішнього сонця, повністю відкриваючи горловий центр, допомагаючи вам відпустити всі витіснені почуття і відкинуті осяяння. Ви дозволяєте собі звільнити величезну силу і могутність жіночих емоцій. І відтепер ваше мовлення, всі концепції і слова, що йдуть з вашого розуму в світ, наповнюються енергією і очищаючи при зустрічі з цим яскравим світлом, стаючи віддзеркаленням безмежної мудрості, проникливості і співчуття полум'яної богині.
Ви глибоко розслаблені, і тому верхня частина тіла віддається цьому божественному процесу очищення. І в цей момент збудливий вогонь богині наповнює собою з горла плечі, руки, долоні, пальці. І поки вся верхня частина тіла випромінює яскраве світло первозданної чистоти і досконалості богині, ви робите глибокий повільний вдих, скорочуєте м'язи піхви, втягуючи все живе полум'я енергії богині в матку, а потім вище, в сонячне сплетіння, серце, горло. І доти полум'я піднімається в голову, ви досягаєте духовного центру, третє око, око Дакіні. Це священне метафізичне око, що бачить сни і видіння. Видихаючи, ви відчуваєте, як яскрава, сяюча енергія полум'яної богині випромінюється з цього центра, спалюючи негативні думки, застарілі судження, обмежуючи упередження і звички. Ви легко відпускаєте їх всі, зупиняєте балачки неспокійного розуму, невпинний потік думок, сумнівів, повсякденних проблем, які вас турбують. Роблячи глибокий вдих, ви відчуваєте, як очі Дакіні відкриваються, являючи великий світанок вашої внутрішньої мудрості в образі висхідного сонця. На видоху поширюються його сяючі промені, розчищаючи вашу свідомість, наповнюючи розум новою ясністю і світлом.
Вдихаючи глибоко чисте повітря, скорочуються м'язи піхви, щоб втягнути священний вогонь богині з його темних глибин і провести по центральному каналу тіла. Видихаючи, ви відчуваєте, як цей могутній жар піднімається, просочуючи і очищаючи центральний канал. До тих пір, поки ви не побачите його таким, що іскриться чистим вогнем, що піднімається ще вище, досягаючи точці на маківці дорогоцінних врат повного просвітлення. Роблячи видих, ви розслабляєтесь і відчуваєте, як з раптовим приливом сили і відчуттів цей тонкий центр починає обертатися. При цьому він розпускається як квітка і дозволяє чистому, сяючому світлу сходити вниз по тілу, навколо тіла, заповнювати собою кожну клітинку вашого тіла, аж доки ви вся опиняєтесь охоплена сяючим полум'ям мудрості. І це полум'я утворює навколо тебе яйцеподібний кокон, захищає твоє енергетичне поле щитом полум'я, що відвертає будь-яку негативність, будь-яку небезпеку. Це могутній захист. Відстежуючи дихання, відчуйте, як надзвичайна сила цього священного внутрішнього вогню невпинно породжує всередині і навколо вашого тіла могутній захисний вогонь, що випалює всі фізичні, розумові і емоційні забруднення і помутніння. Відчуйте, як цей наполегливий жар плавить темний свинець вашої істоти і перетворює його в чисте золото просвітління.
І поки ваше світлове енергетичне тіло освітлюється цим божественним сяйвом, відчуваючи, як чистий, невичерпний світ вашого духу продовжує підніматися і сяяти всередині, ви насолоджуєтесь силою, мудрістю, енергією, чистотою, наповненням, творчістю. Ви бачите себе в образі могутньої полум'яної богині, яка кожною клітиною свого тіла випромінює яскравий вогонь чистоти, мудрості, співчуття, сили, творчості, самозабутньо танцюючи містичний танець свободи і самореалізації. Поспостерігайте за своїми відчуттями в тілі, наповніться цією енергією, побудьте в цьому образі і в цій енергії стільки, скільки вам буде потрібно. І коли будете готові, повертайтесь поступово тут і тепер.